Ви тільки подумайте, скільки галактик, скільки всесвітів. Ми не знаємо про простір, він скінчений або нескінчений. Ми не знаємо про наше життя, є в ньому початок і кінець чи немає, чи це тільки якийсь один певний проміжок, чи ми перетворюємося в інших істот, рослин там, або в інших людей, чи ні. Ну, тобто дуже багато таких питань, які ми зовсім не знаємо. Але є такий прояв якоїсь енергії або землі, або всесвіту, там, де ми чітко можемо сказати впевнено, що це прояв чогось, допомоги чогось або когось. І капучино. Так ось, певний прояв чогось, що ми не знаємо. І казати, що ми одні у всьому світі, ну це як мінімум безглуздо. І інколи є такі випадки, що я можу точно з впевненістю сказати, що так, ми не одні, і нам хтось допомагає, або хтось вирішує, як ми живемо, або хтось контролює нас, або ще щось. Комусь це може вдаватися безглуздим. Але якщо ви поспілкуєтеся з людьми, які дуже часто там подорожують, змінюють країни, змінюють своє життя, то кожна ця людина, вона ніколи не буде заперечувати прояв Всесвіту. Тому це моя порада, або власний мій досвід, або те, в що я вірю, і як я живу, і в що я вірю, і що я пропоную іншим, так це вірити в це. Ну, тобто, якщо ви вірите в Бога, вірте в Бога. Якщо ви вірите в Марію, вірте в Марію. Якщо, ну, тобто, життя з вірою. Я, наприклад, вірю більше в якусь таку енергію, яка гуляє по всьому космосі, по нашій планеті. Я вірю, що сама наша планета, це теж як одна особистість, як окремий організм. Тому що, якщо ви побачите колись, коли природі щось не подобається, вона просто знищує все на своєму шляху. І ви не знаєте, звідки взявся ось тут вітер, звідки взялася ця лава з вулкану, і звідки, і чому. Бо, дивіться, ми навіть погоду не можемо спрогнозувати на тиждень, ну, на 100%, а інколи навіть і на годину. То що вже казати за якісь там цунамі, прояви торнадо або ще щось. Ну, тобто, те, що ми думаємо, що ми дуже розумні, тому що ми зробили свій світ такий, в якому ми живемо, це Це не є остаточно. І уявіть, у нас є якісь прояви і кліше. А ось уявіть, якщо ці всі кліше, з якими ми живемо, вони хибні. Ось уявіть те, в що ви вірите зараз, воно все хибне. Наприклад, дуже багато людей вірить у Біблію, в Ісуса, в зачаття дитини без фізичного контакту. Дуже багато людей в це вірить. А ви уявіть, що Ісус був звичайною людиною, просто його вчинок зробив переворот. Уявіть, що раніше є така із теорій, хтось каже, це доведено, хтось ні. Але уявіть, що раніше дітей народжували там у 14-15 років, і це було нормально. Уявіть, що був фізичний контакт і народилася звичайна дитинка, але ця дитинка дуже багато як людина зробила в своєму житті і вплинула на багато життів. Ось чому і таке ставлення, ось чому це все написано. Уявіть, що Біблія – це минулого часу конституція, а церков – це та ж сама політика, ті ж самі президенти і політики. Уявіть, що Біблія написана для того, щоб контролювати людей, і ваш світ зовсім зміниться. І ви знаєте, дуже багато людей не думають про це і не кажуть, а вже ж, звісно, вірити в Бога і виконувати ці всі заповіді – це, якби добре, так. Але заповідь «не вбий», і ми кожного дня їмо тварин, яких вбиваємо. Тобто вже суперечить. Постійно себе пригнічувати і казати, я такий поганий, бо я роблю це, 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 бо це написано у Біблії, це теж якось така собі історія. Уявіть, скільки людей знищила сама церква. Ніхто ж не пам'ятає і не хоче балакати про ці часи, коли жінок <laughs> за те, що вони вважали їх відьмами, що з ними робили? Жанна Дарк, да, фільми зараз про це, але ніхто не поєднує ці всі факти. Знищення було вогнем живої людини, це адські муки, це звірство. І люди на це дивилися і вірили в церкву. І ось питання, якщо оця казка, що треба бути таким добрим, підставляти там іншу щіку або ще щось, чому церква, люди, які працюють на неї, так, заробляють гроші на церкві, чому? Чому так звірськи страчували людей? Просто страчували. Це дуже велике питання. І Я ні в якому разі не хочу сказати там, що не вірте або ще щось. Але не треба вірити сліпо, бо дуже багато попів. Один з пунктів, що не треба робити, так це не треба жерти в три горла. А дуже багато попів пузатих, товстих, і а вже ж це не від того, що вони там <laughs> голодають або ведуть спосіб життя по Біблії. І якщо, наприклад, піп вам розповідає, що треба бути там добрим і допомагати іншим, чому тоді він їздить на крутій машині, відпочиває там, де ви не можете, а ви свої копійки несете цьому попу, який їздить на крутій машині, а ви ходите пішки? Це дуже багато питань, треба замислюватися над цим.